Господи, будь моїм порятунком, простягни руку, коли я тону, затули мене, коли життя б'є. Прошу, дай сили, подиху миру. Господи, забери те, що ламає, і залиш те, що рятує. Навчи мене вірити знову в добро, у світло, в любов. Поверни мені надію, хай не одразу, але потроху, щоб я змогла знову дихати. Обійми мою душу, зупини бурю в моїх думках, затиши цей хаос всередині. І зараз будь моєю опорою, говори до мене тихо, навіть коли я мовчу, не мовчи ти, навіть коли я не бачу, веди мене. Ця молитва – мій крик з безодні, але в цьому крику довіра, бо тільки ти можеш врятувати з темряви. Господи, будь моїм світлом, моєю тишею, моєю дорогою. Я чекаю Тебе в розпачі, але з надією. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе із щирим серцем. Я знаю, що Ти джерело життя і цілитель душі й тіла. Схиляюся перед Тобою у покорі, у довірі, у надії, бо лише в Тобі справжнє зцілення. Прошу Тебе, Господи, торкнися мого тіла лагідною рукою, дай сили там, де неміч, дай світло там, де біль, дай спокій там, де страх. Я дякую Тобі за кожен день, коли можу вільно дихати, за кожен ранок, коли прокидаюся і бачу небо, за ті миті, коли не відчуваю болю. Дякую, бо це також Твій дар, часто непомітний. Господи, зміцни моє серце, коли воно тривожиться, підтримай мене, коли втома огортає мої кістки.
Дай терпіння приймати лікування з миром і силу довіряти Тобі у кожному кроці зцілення. Я прошу не лише за себе, молюся за всіх, хто хворіє, за тих, хто лежить у лікарні, за тих, хто бореться із болем без слів, за тих, хто боїться майбутнього і мовчки страждає. Господи, будь їхньою опорою, коли сили зникають, пошли їм добрих лікарів, дбайливих близьких, наповни їхню кімнату Твоїм світлом і теплом, хай навіть у найтемнішу ніч не зникає надія. Я дякую Тобі за дар життя, за ті дні, які навчили мене вдячності, за слабкість, у якій я відчула Твою силу. Прошу Тебе, благослови моє тіло і дух, очисти від усього, що заважає мені жити повноцінно. Зціли не лише рани тіла, а й тріщини душі, бо часто болить саме те, чого не видно. Благослови мій розум, щоб не губився в тривогах, благослови моє серце, щоб не зневірилось, благослови мої руки, щоб могли обіймати й творити, і благослови мої очі, щоб бачили красу навіть у хворобі. Господи, я покладаюся на Тебе у всьому, я довіряю навіть, коли не розумію, я надіюсь навіть, коли не бачу змін, бо Ти мій лікар, мій спокій, моє світло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже мій, Ти моя скеля, мій прихисток і надія. Перед Тобою схиляю серце своє і відкриваю душу, бо Ти бачиш усі мої страхи, мою тривогу і біль, які огортають мене. Ти знаєш, як важко мені знайти спокій, як темрява сумнівів і неспокою охоплює мене. Але я знаю, що Ти сильніший за будь-яку бурю, що з Тобою темрява розсіюється і серце наповнюється світлом.
Господи, звільни мене від тягару страху, який гнітить мене. Вчини, щоб мої думки були спокійними, а серце відкритим до Твоєї благодаті. Дай мені силу не боятися майбутнього, не сумувати за минулим, а жити в довірі до Тебе. Даруй мені мудрість розрізняти, що залежить від мене, а що потрібно віддати у Твої руки. Ісусе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Приймаю Твої слова, Господи, і віддаю Тобі усі свої турботи, хвилювання, страхи і біль. Наповни мою душу Твоїм миром. Пресвята Богородице, Мати Небесна, будь моєю заступницею у хвилини тривоги. Випроси для мене ласку у свого Сина, щоб я не сумнівалася у Божій любові, навіть коли важко. Огорни мене Твоїм материнським покровом, щоб я відчула безпеку та захист. Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світла і відганяй від мене темні думки. Навчи мене бачити добрі дари, які Господь дає мені щодня, і бути вдячною за них. Господи, вклади в моє серце надію, щоб я не зневірилася і з довірою приймала цей день і все, що він несе. Даруй мені силу жити в радості й мирі, бо Ти моя опора і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до Тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви.
Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі. Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Царю Небесний, Ти моя скеля і мій захист, до Тебе звертаюся в годину випробувань, світ сповнений заздрості, неправди, злоби і спокус, але я шукаю прихистку у Тобі, бо Ти мій єдиний оборонець. Простягни свою сильну руку наді мною і огорни мене Твоєю благодаттю, щоб жодне зло не змогло проникнути в моє серце і в моє життя.
Господи, вбережи мене від людей, які бажають мені зла, які поширюють наклепи, неправду і ворожість. Відверни від мене погані думки і лихі наміри інших, щоб вони не торкалися мене і не руйнували мого миру. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, своєю кров'ю Ти спас нас від гріха. Омий мене своєю благодаттю, захисти мою душу від усякого впливу лукавого, не дай жодному злу проникнути у мій дім, у мою родину, у моє серце. Даруй мені силу протистояти спокусам, зберігати чистоту думок і бути вірною Тобі у всьому. Пресвята Богородице, Ти непереможна заступнице, покрий мене своїм святим покровом, вбережи мене від пліток, від наклепів, від злого ока і недобрих слів. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від нападів нечистого духа, розітни своїм мечем усі підступи ворожі, щоб я залишилася під покровом Божим, не боячись жодного зла. Ангеле-охоронцю мій, будь поруч зі мною у кожну мить мого дня і ночі, не допусти, щоб зло мало владу наді мною, а допоможи мені жити в правді та мирі. Господи, нехай у моєму житті панує Твій мир, нехай зло мене не торкається, нехай моя душа буде наповнена тільки Твоєю любов'ю. Благослови мене і мою родину, і веди дорогою правди та світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі.
Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Господи Боже мій, милосердний Отче, перед Тобою схиляюся в покорі й каяті. Ти знаєш усе про мене, кожен мій вчинок, кожну думку, кожне слово. Ти бачиш мої помилки, знаєш мої слабкості і знаєш, як часто я відходжу від Тебе, чинячи гріх. Але Ти, Бог милосердя, Ти не відвертаєшся від грішника, який кається. Ти відкриваєш обійми тим, хто повертається до Тебе. Господи, прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, ті, що вчинила словом, думкою, ділом чи недбалістю. Очисти моє серце від усякої нечистоти, навчи мене відвертатися від зла і прагнути добра. Дай мені силу не повторювати своїх помилок, а жити в Твоїй благодаті та любові.
Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників. Ти з любов'ю приймаєш тих, хто навертається до Тебе. Прийми і мене, Господи, не відкинь мене через мої провини, але очисти мене, навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Пресвята Богородице, Мати милосердя, допоможи мені зростати у вірі та любові, прагнути святості і не віддалятися від Господа. Святий Ангеле, охоронцю мій, бережи мене від спокус, допомагай мені стояти у правді та не впадати у гріх. Господи, зціли мою душу, зміцни мене у вірі, благослови мене жити згідно з Твоєю волею, щоб я завжди йшла дорогою спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Ти знаєш моє серце, Ти бачиш мої думки і прагнення мої. Перед Тобою я сьогодні відкриваю душу і прошу, якщо моє бажання угодне Тобі, якщо воно мене веде до добра, до любові і спасіння, сповни його у своїй святій волі. Господи, навчи мене бажати того, що корисне для душі, що не веде до гордині чи самолюбства, але допомагає зростати у вірі. Якщо те, що я прагну, не є для мене благом, відверни мене від цього і дай мені сили прийняти Твою мудру волю. Пресвята Богородице, Ти навчилася смиренно приймати Божу волю, навчи і мене покладатися на Господа, не впадати у зневіру, а чекати з терпінням і вірою.
Допоможи мені довіряти Богу, навіть якщо відповідь на мої прохання не приходить одразу. Святий Ангеле-охоронцю, направ мене на правильний шлях. Господи, віддаю Тобі всі мої бажання, всі мої прагнення, всі мої надії. Нехай станеться не моя воля, а Твоя, бо Ти знаєш, що для мене краще. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Ти мудрість і правда, Ти бачиш усе і знаєш, що чекає мене попереду. Перед Тобою сьогодні стою у хвилину випробування і прошу, наповни моє серце миром, просвіти мій розум і допоможи мені прийняти правильне рішення. Господи, я боюся зробити помилку, боюся піти не тим шляхом, але я вірю, що Ти мене ведеш. Тому прошу Тебе, дай мені мудрість, навчи мене бачити правду, розпізнавати Твою волю і чинити згідно з нею. Господи Ісусе, Ти завжди діяв з любов'ю і правдою, Ти ніколи не вагався у виконанні волі Отця. Дай мені відвагу прийняти рішення, яке буде благословенним, яке принесе добро мені і моїм ближнім. Навчи мене не керуватися страхом, гнівом чи гординею, а лише любов'ю, миром і довірою до Тебе. Пресвята Богородице, Мати мудрості, допоможи мені у цей важкий момент, покрий мене своїм святим покровом, заспокой моє серце, відведи від мене сумніви і наповни мене впевненістю, що Господь керує моїми кроками. Святий Йосифе, Ти приймав мудрі рішення навіть у важких обставинах. Навчи мене, як правильно чинити, як чути Божий голос і не піддаватися страху. Святий Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світло, відведи від мене погані впливи, і нехай у моєму серці завжди буде ясність і впевненість у Божій присутності. Господи, я довіряю Тобі, я знаю, що Ти ведеш мене найкращим шляхом, Нехай моє рішення буде згідно з Твоєю волею, нехай воно принесе мир і благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.